Доброго ранку, діти! Прийшла весна. Послухайте віршик. Промінець весняний заглянув до нас і вколо велике зібрав друзі вас. Давайте з'єднаємо долоньки свої і радо всміхнемось я вам, ви мені. Діти, прийшла пора року весна, і наші помічниці почали працювати на галявинах, де з'являються перші квіти. Давайте з вами заглянемо, як там кипить робота. Ось і перша помічниця. Квіткова фея. Вона нам розкаже, які в неї ростуть квіти на галявині. А ви послухайте і відгадайте. Готові? До роботи! І так у нас перша загадка. Перша квіточка гарна під тихим снігом куняла, дмухнув вітерець, розквітло біленький підсніжник. Правильно? Правильно. Я найперше зацвітаю синім цвітом серед гаю. Відгадайте, що за квітка? Пролісок. Молодці. Наступна квіточка. Маленький, гарненький, з гарненькими дзвониками. Це конвалія. Лист зелений не пропав, а під снігом задрімав. Це у нас барвіночок. Молодці. Далі будьте уважні. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біло-біло, кульбабка, жовтий, білий, голубий, на землі росту, пустій у весни я фокусник, бо розцвітли крокуси, сама гарна квітка весняна. Далі, діти, уважно. Посадила квітнику квітку ніжну і струнку, жовті ніжні пелюстки, зелененькі листки. Це нарцис. Молодці. На квітник погляньте, діти, там козак стоїть між квітів, весь червоний гордий пан, не козак це, а тюльпан. Молодці. Добре, справляєтесь з роботою. Далі. Фіолетові фіранки у світлиці, то на ганку фіолетовий малят весну зустрічають, люблять зустрічати. Це фіалки. У квітнику у мене виріс синьоокий пишний ірис. А тепер давайте розкажемо про квіти весняні, які вони. Квітка весняна нарцис, має жовтий колір, має аромат, народилася весною, має стебло і корінець і росте на клумбах. Молодці! А тепер складемо речення. Там, де чорна крапочка, додаємо приставку. Дівчинка дивилась в лісі на квіти. Далі. Діти малювали фарбами квіти. Квіти підростали і нам раділи. А далі ви самі, будь ласка, зробіть речення і складіть, як у вас вийде. А зараз трішки відпочинемо. Станьте рівненько, ручки підніміть гарненько, вліво, вправо, покручуся, усім квітам покажуся. Ось така гарненька я, жовта квіточка моя. Руки в сторони поставлю, і на всіх я подивлюся, і нарцисом, і сердечком я до сонця посміхнуся. Ось так, ось так, я є квіточка мала. Сонечку радію, Пісеньку співаю. Ось так. Ніжкою туп-туп-туп, ніжкою туп-туп-туп. Молодці, діти, тепер треба трішки відпочити. Продовжуємо гратися. Справа і зліва. Подивіться на малюнок і скажіть на нашу фею. З лівої сторони у неї які квіти, які тільки весняні. Це у нас який? Тюльпан, правильно. Далі барвінок, нарцис. А волошка може бути квіткою весняною? Ні. Молодці, діти, ви добре справились з завданням. Наша казкова фея дуже-дуже задоволена. Їй треба швиденько летіти далі, налагодити роботу на галявини, бо весною дуже багато роботи. Всім треба розказати, що весна прийшла. Дякую вам, діти, дякую, малеча. До побачення, до наступних зустрічей. Будьте здоровенькі, будьте гарненькі, виходьте до весни і на прогулянку.